Священником за Польщі?
За Польщі був Шихович священник. Шихович, він мав сини, а вони, ті сини, вони були зв'язані з якоюсь підпільною організацією. І потім, як е, прийшли, мали прийти москалі, ну за німців він ще правив. А ще в нас був священник за німців, за німців Волошин. Волошин був дуже дисциплінований священник. Він так людей вивчив, так все було в нього дуже. Але він до нас там приходив додому, моя сестра і його племінниця була тут в нього. Він не був женатий, мав брата зі собою тут. То вони їздили до школи до Мостиск, все їх возили. Раз тато возив, а раз його наймит, що він там мав того хлопця, що робив нього, він возив. То він все до нас приходив і все ще дивив, як ще Стевка вчить, як його Мирося. Ну, він був дуже файний хлопець. Він так дбав за церкву, що у нас церква згоріла, то він ту церкву побудував, бо колись москалів ставили ту кулейку, як ми називаємо, що є дорога від, від желізної дороги сюди, то йшла кулейка, то вже поїзд туди йшов, москалі збудували. А москалі з великої, як колись нас казали, велика Україна, ми є Западна Україна, а то велика. Приїздили люди звідти, кіньми навіть, і машинами туди ніхто не возив. Навозили ту кулейку і строїли та кулейку, та кулейка йшла аж до Кальникова. З Кальникова до, до Волі, до Орламівської. То вже поїзд, я пам'ятаю, товар не їздив. А тут по на краю вони понабудовували таких домів великих, москалі, і все. Потім ті дома розбирали і возили, мала бути церква в нас мурована. А побудували за честь таку дерев'яну, як зараз є, то вроді як каплиці мало бути. А тим часом прийшли москалі і все зруйнували. І нічого ще не дало зробити, і так ще лишила та церква, яка є. Отак. А то москалі збудували ту кулейку, мали свій магазин, там привозили хліб, що, хто робив на тій кулейці, то він бив собі, міг там купити щось. А хто не робив там, нічого не міг купити. Такої.
А за Польщі були, як то казали, москофіли?
Та були, то такі москофіли були, вже що, як сказати, так конфіденти в нас називали. Вони зв'язані були і з москалями, і з тими, і німцями. І одне друге, то, то такі були люди, що я не можу їх назвати, за що вони були ті люди. Навіть у нас з Качмарів був один учитель, але він там жив на Кривіках, бо ще там женив, то він казав, як гримить до дітей в школі, то фірі їздять по небу, по небі, бо то гримить. Але потім самі москалі язик му вирізали.
Забрали його, він продавав хлопів наших. От там мужчини собі в неділю сіли та й так говорили, як зараз, от, за політику, за то, за то. А він це прислав, приїхав той Чорний Ворон і забрав всіх тих хлопів в тюрму. Забрав в тюрму, бо мама небіжка звідти. Каже, та мій брат в Дрогобичі, каже, в цементі там замерз. Там, каже, його замордували. Десять хлопів. А потім, як москалі мали втікати звідти, забрали у котрих тих луговців, я розказував, і його забрали там до Судої Вишні, і там вирізали язик, все, бо знаєш, що не треба бити пліткарем. Треба служити одному Богові, а не десь. І тоді привезла, вона його жінка привезла ту на цвинтар, щоб похоронити, пам'ятаю, то було в мая. Ми мали ще були, літали, що я була вісім років мала. Ми там, а як його привезли, він так смердів, що, не дай Бог, не можна було доступити. Нас похоронили його там на цвинтарі, зробили могилу, все. А рано, як діти, полетіли, а там з тої могили нема ніц. Та якби все кури розпарпали, во нічого нема. І потім все підсипали, і все підсипали, і так і нічого не було з тої могили, аж видно поставили пам'ять. Ото був комуніст такий наяд. Він все до стрика приходив і все казав: Степан, ніж сонце зійде, роса в очі виїсть. А тут він був сексот. Отакий був. Дуже, дуже було всього, бо то все треба було пережити і все, але були люди, які стояли на своїм і так не відступають від того.
А священник той, що був за Польщі, то він жив е, в селі.
Жив в селі і тут жив, а потім, як німці прийшли, як мали москалі прийти, він виїхав звідти, всі до, до Канади поїхали. То багато було студентів, тих, що такі були, як то кажуть, всі повтікали. Він поїхав. Я навіть ту книжку мала. Така цікава книжка, і хто її взяв, треба Олі спитати. Там все описує, все, все описує, як має бути. І кожного прізвище там є, і все. Бо та тітка, то можу взяти, е, сказати, тітка мамина сестра, жила в Нагірну, вона була двадцять п'ять років в тюрмі. Потім вона прийшла, тато ще її жив, і вона там побудувала хату, і вже замуж не виходила, жила сама. От торік померла, мала дев'яносто п'ять років. То вона така була націоналістка, вона хоч де стара була, во, але вона все тільки за Україну. Та Оля знимки має, і, і та книжка була, вона мені привезла, каже, мамо, прочитайте ту книжку, яка, яка, каже, книжка цікава є. Так є.
А ви пам'ятаєте, як в тридцять дев'ятому році вже Польща розпалася і прийшли перші...
Прийшли німці, москалі прийшли, тридцять дев'ятий, москалі прийшли в сороковому році, не?
Ні, а перші, а руські спочатку. В тридцять дев'ятому.
тридцять дев'ятому. Ну, та то було так, москаліво, так всі тішилися, робили, та й так ще можна було ще жити, не можна було сказати, що було так дуже.
А якось зустрічали їх тоді?
Ніхто, ніхто, ніхто. Москалів взагалі ніхто не зустрічав, ніхто. Як вони другий раз прийшли, так ніхто ще ще всі бояли. Ще знаю, мама прийла, а діти як діти, робили збитки, мама вийшла, ходіть тут. Ми вийшли. Видите, там йдуть тут, то йдуть большевики, каже, і зараз вас будуть забирали. І вже тихо, хвилю в хаті було, за хвилю то саме збитки. Отакий був. Боялися люди. Ніхто не хотів москалі. Але через того, як сказали, що будуть дві неділі, так всі наші хлопи молоді припали. Навіть такий пацан малий, він летів за, за конем, а вони йшли і встрілили в нього. Тоді підійшли близько, а він взяли його на руки, принесли там до сусіда. То твій син, внук. А що ж, дитина застрілена, ще до рана відвезли його в лікарню, а хто тоді в лікарні лікував? Ніхто. І помер. Пам'ятаю, на Спаса, то було ще три чи чотири похорони. Ще отакий, донедавна жив такий Юрко. Його забрали з дому. І ще другого сусіда, молодих хлопців, забрали і там в Соснині їх прив'язали, а дали дежурного, щоб стережив їх. Ну і та саме пішли в село, то то голота було, то голодно й було. Пішли рабувати, жерти. І тоді той Юрко каже, той до них той, що дежурив, каже, втікайте. Ну досить того, той Юрко втік, ми вже худобу, де ми там пасли вон зараз, а той в ліс. Той, що в ліс, він застрілив його. А той, що впав, дістав ранену ногу. І тоді впав в борозду, так був на полі, ми там були. І він там лежав, потім якось він забрали його так вночі звідти, і ту сусіда, то його фамілія була, і він тут був три чи чотири дні, трохи ту ногу підлікував, і потім забрали його до армії. І пішли туди до армії, бо ще не було місця, де дівати.
А як вони тоді були перший раз ще тільки, то вони довго не були, але то вони тоді арештували, ви казали, десять.
Ні-ні. Арештували так всіх тих хлопів.
То скільки вони арештували тут людей?
О, то багато, багато. Десять тих, то такі всі старші хлопи, бо маєш ту, той луг, бо що виступали тут за Україну. Ну і хлопів тих з лугу, ну я не можу перечислити, бо то не до мене. Бо щоб я пам'ятала, я ще мала була, що мені там було. От, то все забрали в тюрми. І так в тюрмах вони всі пропали. Сильно всі здівали.
То вони всі тут були в Судовій Вишні там.
Так, там їх стріляли під тим, во, під ту стіну. Я все коли їду, уїхала все на роботу. Я кажу, от туди, кажу, люди по, наші повбивані.
А потім вже тих бачили людей там побитих, як вже німці прийшли?
Ні, ще забрали люди, во, потім збирали їх, а решта кого не було, то в яму, та як то. Німці прийшли, і німці добрі не були. То були теж сволочі, такі, як мають бути. Не можна було нічого мати. Свині не можна було зарізати. Як різали свиню, годували вночі, щоб не видно було і ніхто не знав, що ти свиню зарізав. Теперка вбратися не було за що. Здали корову, дістали півтора літри горілки, такої якоїсь зеленої, і чотири метри такого шовку чорного. Що за корову така була плата? Та то були сволочі, як тут ти, так тут ти, нема нікого.